Якби не вони, українським воїнам було б набагато важче. Вони стали першою лінією тилу української армії. Вони безкорисливо віддавали час, гроші та сили, аби українське військо було озброєне, обуте, сите та відчувало свою вагомість. Ці люди – волонтери. Різні в житті та поєднані однією метою. Та є людина, котра вирізняється з-поміж інших – Катерина Омельчак, найстарший волонтер Закарпаття. У свої 90 жінка активно допомагає армії та віддає на її потреби значну частину своєї пенсії. Більше про цю жінку дізнаєтесь у наступному сюжеті. Пані Катерина у свої 90 з молодечою енергією піднімається на третій поверх, де розміщений волонтерський офіс. Тут вона часта гостя, адже після початку війни на сході України вільний час віддає волонтерству. Жінка переконує, свого часу пережила радянську окупацію, а сьогоднішня ситуація дуже схожа. Тому годує власну армію, аби ворог знову не ступив на нашу землю.
Що це не був Союз, це була окупація. Я пережила ту страшну ситуацію. Нас, як казав, розкуркулили, обрабували, як то казав, забрали всю власність. Чуєте, тому я тепер дуже боюся того, що якби наші, та й східна наша країна, Росія, вірніше, Росія, якби вона окупувала, то їм ви би опинилися в тій самій ситуації, що опинялися ми.
Рух підтримки закарпатських військових, крім свого ведмедика, має ще один символ – волонтера пані Катерину. Із самого започаткування руху вона не кидає волонтерство, а навпаки, все більше ідей намагається втілити в життя.
Її допомога виражається і у підтримці, бо це і листи, і вірші, і постійні звертання до військових, і грошова допомога також дуже відчутна, бо не дуже коректно говорити про гроші, але коли людина віддає до 90% свого щомісячного заробітку, своєї пенсії в даному випадку, то я думаю, що це вражає.
Я вношу в волонтерську організацію кошти, чуєте, ну і, наприклад, так, попередньо туди, як їздили на Східну Україну, я приносила одні продукти, я приносила там бінти, носки, ну і вони їздили там передати тим нашим захисникам дещо, вони там везли від себе, та і мою передачу. Та.
Колеги найповажнішої волонтерки твердять, що вона дуже вперта, і якщо вирішила допомагати військовим, то віддає чи не все, аби українські армійці були ситі, обуті та озброєні.
Она постоянная, упертая, по-настоящему такая влюбленная в Украину. И так как она уже себе решила, я говорю, упертость отдавать. Сначала она давала вообще 1000 гривен, из там 1200, 300, ну понимаешь, сколько это денег. А сейчас она дает 500, потому что все подорожало. Я ее ругаю. Вот она приходит, я ее ругаю. Пані Катерина, як можно, да хватит, сейчас уже как бы это, не упертость. <laughs> Эти деньги опять у нас.
Таку волонтерську відданість помітили і в чиновницьких кабінетах. До Дня волонтера та 90-річчя Катерину Омельчак нагородили відзнакою за заслуги перед Закарпаттям. Це друга висока нагорода поважної пані. Цьогоріч за волонтерську діяльність жінку ювілейною медаллю до 25-річчя незалежності відзначив президент України.
Мені би було краще, щоб нашу молодь нагороджували більше, щоб підтримували її на душі, щоб вселяли в неї, розумієте, любов до свого народу, до свого війська. Для мене нема нічого ціннішого, як свобода нашому народу, як свобода нашій молоді, як свобода нашому війську українському.